Вітаю вас, ви на каналі LEGO Огляди UA, і на днях я вирішив придбати дещо цікаве. А іменно ось такий пакетик. Це ось такий пакетик зі всякою різною зброєю, там і по Другій світовій війні, і сучасна, коротше, різні аксесуари. Ну, коротше, зараз ми глянемо. Ось така масенька у мене закупочка. Я щось це подумав і вирішив замовити такий пак зі зброєю для фігурок, так як у мене дуже і мало такої, щоб можна було використовувати їх в різні анімації, все таке. Отже, ось така тут купа. Тут намішані різні ці, коротше, всякі автомати, кулемети, там, як я вже казав, і по Другій світовій війні, і там більш сучасні, також різні лего-аксесуари. Ну, таке. Я в цьому відосі так загально гляну, що тут є, а потім я ще кожну там по окремості зніму там. Коротше. Що тут є? Тут дуже багато всього, також тут ще ось такі пофарбовані ось такі от, якщо видно, ось, автомати Калашникова. Ось. До речі, прикол в тому, що я їх, до речі, першими їх замовив, і <laughs> потім вже щось мене понесло, і я почав вже всяке. Чогось кулемет Дігтярьова. У нього, до речі, ну, я думаю, вже знаєте, там, кого є магазин цей може зніматися. Саме цей диск, ось. Щось камера не хоче нормально фокусуватись, ну ладно. Так. Якісь тут кайданки, тут якісь гранати. Ця, наприклад, якась, що це, лимонка, якась мачете. О, болгарка така, як у Лего. Ось. Ну, одразу кажу, що це все китайське, це, звісно, це не, там, не Брікармс оригінальний, ну, якби, самі подумайте, це досить така купа, вона б вже дорого коштувала у них. А так, це чисто така китайська копія, там, ось, ну, як я вже казав, якась більш сучасна зброя, хоча це, в принципі, якийсь тут автомат Калашникова, тут якийсь модернізований вже. Ой, гранати ось такі, ще старого типу з такою ручкою. РПГ. Якісь лопати тут, що це я, чесно, хз, для чого воно. Якась базука тут. Коротше, я поки не бачу сенсу показувати все в одному відео, тому що воно може так трохи затягнутись. Чогось тут ще ось такі арбалет. До речі, ще десь я ще пам'ятаю, купляв десь протигаз повинен бути. А, ось він. Також, окрім цього всього, я ще вирішив придбати ось такий протигаз для мініфігурок. Він поки в мене у кількості одної штуки. Він поки в мене один, хоча я думаю, може ще там штук таких 4 або 5 закупити, побачу.
Зараз на мій фігурку одягнемо. Ось так це виглядає. Ну, в принципі, нормально для сталкера якраз піде. І, до речі, да, навіщо я вирішив взагалі придбати оце все? Тобто цю всю зброю, ці всі аксесуари. По-перше, для своїх LEGO анімацій, якщо, наприклад, буду робити там LEGO анімації або якісь там LEGO саморобки про війну в Україні. Ось, тобто, ну, звісно, зброя там Другої світової війни, вона, звісно, не підійде. А ось такі більш уже сучасні, якісь там автомати, такі там гвинтівки, щось таке там. То, звісно, воно більше підійде для цього. Як, наприклад, ось це, до речі, схоже щось на Джавелін. Це якийсь чи то металошукач, чи то якийсь, я не знаю, чи це чи міношукач, я не знаю. Ну, коротше, для цього всього я, звісно, <laughs> придбав цю всю зброю. Ну і ще так само для сталкера теж, як оці, наприклад, автомати Калашникова, РПГ теж туди гарно будуть вписуватись. Якщо я, наприклад, там в майбутньому щось буду знімати там про це все. Ось така от купа. Коротше, я думаю, можна зробити ось так. В першому відео можна буде зняти про зброю по Другій світовій війні, ось таку тут. Друге відео буде про ось таку зброю від того ж самого Brick Arms, ну, ті автомати Калашникова, там РПГ те саме, ну, там трошки. І в третьому вже більш таку сучасну, вже ось, як оці, наприклад, гвинтівки, там дробовики, автомати. Ось так. Також, як я вже казав, тут була ще ось така купа різних аксесуарів, як я вже показував. Ось мачете, всякі лопати тут. Два типи ось таких. Що ж це моя камера якась сьогодні? Ні, день чи що, не знаю. <laughs> Ось такий ще горн я знайшов серед цього всього, який мене з рук випав. Там різні ці візери, тільки єдине, вони повинні чіплятися на шолом, на фігурку, але, звісно, в мене цих шоломів немає, тому, ну, буду якось цього всього викручуватись, побачу. До речі, ось такий штик-ніж, якого можна навіть кудись причепити, хоч не на всі автомати, але я на це і пробував. Ось. В принципі, виглядає прикольно. Конечно, такі, <laughs> якісь такі трохи великі, ну, думаю, це не так страшно ось.
Так, виймаємо. Давайте ще глянемо, як це буде з мініфігуркою виглядати. Наприклад, давайте що ми ну, наприклад, той же самий автомат Калашникова. Ось. Ось так видно. Ну ось, цілком так виглядає нормально, прикольно. Ну, як я вже казав, в цьому відео я не бачу сенсу тут на кожну зброю тут у всіх дрібницях оце розказувати, показувати, тому що це займе досить довго часу і відео затягнеться. Ну що ж, якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково тицяйте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок. А з вами був канал LEGO Огляди UA і всім до зустрічі!